Moto Gastro Touring Productions представляє.
Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні 06.09. На жаль, вже осінь, причудова погода. При наявності ось такого сонця абсолютно не спекотно. Ми приїхали сьогодні в Рокитне. У нас такий дуже цікавий новий маршрут, і ми вирішили заїхати в такий комплекс розважальний "Водограй". Ось дуже гарні фотки. Ось у нас нова. Ну, у нас є сталі члени нашої банди і декілька нових хлопців. Вон хлопець один на ой, як його, на Вістромі, от, Олег, і Михайло на Ребелі. От. Так, дивіться, я тут вже зайшов. Причудовий офігенський комплекс. Давайте я вам зайду, його покажу. Ось. Чудово сюди дорога веде, буквально 10 кілометрів від Рокитного. Так, давайте прийдемо, подивимося. Так, дивіться, такий досить некислий ландшафтний дизайн. Ось тут декілька будівель. Ось, ось, ось. Така от вхідна група. Дивіться, все так причудово. Причудово. Ось. Давайте будемо подивимося. Так, мої любі підписники, дивіться, ось. Це ми зайшли в бар на вулиці. Класний, все охайно, гляньте, все зроблено під дерево, точніше, не під дерево, а дерево. Так, акустика така нормальна, світла музика. Ось тут. А дівчата заховалися, вони не хочуть, щоб я їх знімав. От, тому рекламу робимо тільки самому закладу, без співробітників. О, навіть вже не соромиться. Добрий день.
Добре.
Ось. Підемо, мої любі друзі, підемо далі трошки погуляємо, подивимося, що в них і як влаштовано. Поки що можу сказати одне, ми тут не залишимося, тут ціни, на мій погляд, просто кінські. Все починається від 300 гривень. Тобто там солянка 300 гривень, любий салат 300 гривень. Ось, дивіться, такі от гойдалки є. Ось. Літні тераси, дуже круто. Блін, я б дуже хотів би тут пообідати, ну, щоб ви розуміли, тут просто трошки перекусити буде десь на людину, блін, під 1000 гривень. Ну, може, як там якось весілля зробити, але бенкет, це все можна, це все було б круто. А от якщо там за якийсь капіталістичний рахунок, ось, за власні кошти, ну, на мій погляд, не дуже того вартує. Вони хвалять, що кажуть, що дуже-дуже смачно і все інше. На, дивіться, о. А, тут ще ми чому сюди заїхали, я ще хотів тут скупнутися. Дивіться, в них навіть тут футбольне поле є. О, навіть десь турники радянського періоду вони віджали. Майже власна водойма.
Зараз вересень, все дуже-дуже сильно вода цвіте. О, гляньте, гляньте, ви подивіться, яка краса. Так, дивіться, вода не цвіте. Взагалі не цвіте. Так, вона не прозора, так, як на кар'єрі, да? Ось. Але вода не цвіте і при бажанні можна купатися. Дивіться, власний пляж. Ось такі бесідки. Звісно, блін, якщо все це було за гуманні гроші, тут було б дуже, дуже класно було. Блін, береш, в них тут, звісно, і баня є, отель на території, все-все-все. Ось. Давайте подивимося. Гляньте, все як влаштовано, так вклалися вони в ландшафтний дизайн дуже-дуже неслабко. От, клас. Нормальний пісочок, блін, майже, ну, мені нагадує, це десь там якийсь Єгипет або Турцію. От все. Тут же все взяв, сидиш, культурно, масово, все як люблю. Ніяких тобі сраних цих палаток, блін, одноразової тари і тому подібного. Ось. Це ми зайшли з іншого боку бару. Тут, я так розумію, в них тут і маленький готель є, спа-процедури і тому подібне. Так. Ось такий місточок. Так, дивіться, давайте трошки ще подивимося, погуляємо. Така краса, така краса, да. Ну, це ми прекрасно розуміємо, дорослі люди, що така краса не може бути, блін, на халяву. О, дивіться, яка цікава ситуація. А тут вода вже дуже сильно цвіте. Цікаво, чому. От. У них тут така своя маленька дамба. Ось. Ну, а тут такі вже прямо это вот. То того, гляди, може бути якийсь алігатор. Дивіться, да, ну, насправді вроді і лячно, да, так, а з іншого боку такий контраст дуже неслабкий. Ось. Да. Ні, класне місце, нічого не скажу. Блін, з цим класним місцем, сюди що нормальні би ціни. Ну, я не знаю, який їм сенс лупити такі ціни, якщо сюди ніхто не їздить. О, да, в Гуглі, на жаль, немає. В Гуглі, на жаль, немає контактів і немає меню. А от, і сайт я їхній не знайшов. Так, ще отут маємо такі тераси. Ой, горобина яка прикольна. Ось так от. Так от, мої любі підписники. Ну, на цьому все. Ми далі їдемо в досить цікаве таке місце, судячи по фотках. Да, дивіться, тут, мабуть, волейбол можна було пограти. Ось. Ну, така от прикольна локація. От, зараз ми їдемо в дизайнерське кафе «Panorama». Там, судячи по фото, ну, все досить, досить пристойно, але ціни абсолютно адекватні. Ось. На цьому пауза, мої любі підписники. Зустрінемося в Панорамі.
Так, мої любі підписники, оскільки в попередньому Водограї було надто дорого, ми приїхали безпосередньо в місто Рокитне. Я тут ніколи не був. Тут у них такий ніби пасаж в Києві називається, якщо я правильно розумію. Модне якесь кафе, "Panorama". От така от у них територія. Ну, територія не самого кафе тут, типа, ну, коротше, пасаж, одним словом. Так ось. От, безпосередньо само кафе. О, так, зараз. Воно називається в них лаундж кафе. Лаундж кафе. Так, ось ми сюди заїхали. Парканули нашу кінноту. Вон хлопці там дали. О, ще хтось на байку є. Добрий день. Ось. Так. Ну, ось така. Досить таки приємний пасаж, я вважаю. Так все цивільно влаштовано, трошки щось будується. Так, підемте подивимося. Підемте подивимося безпосередньо в кафе. Вон дівчатка тут такі гарні. Так, ось. Заходимо. Все. На мій погляд, дуже таке прикольне місце. Ціни більш-менш гуманні, майже київські, але це того варте. Ось. Дівчата молоді, гарні, дуже люб'язні, приймають, все пояснюють. Так, ось. Ось такий бар. О, стеля дзеркальна. Кому буде сумно. Ось. Да, класно зроблено. Так воно все влаштовано у них. Майже бонсай, мабуть, штучний, так, штучний. Так, заходимо далі. Ой. Ось так от. Ось так от. Мабуть, правильніше буду показувати отак от. Panorama. Все, підемо далі. В них також є літня площадочка. Отакі от столики ненапряжні. Правда, насправді з таких столиків їсти не люблю, тому що там в тебе вся їжа буде на рівні колін і треба дуже низько нагинатися. От. Ну, коротше, ось таке. А тут, отут, я не знаю, тут можна, по-моєму, футбол дивитися, або краще MotoGP, або бокс. Ось. От така в них галявинка. Все чудово. Ми зробили замовлення. Я собі замовив крем-суп і пательню. Це десь буде мені коштувати гривень 300, може 400. Ось наша банда. От. Так, хочу познайомити з нашими новими мемберами. Олег. Ось.
Дай девушке сказать.
Ми почекали, нам обіцяли 20 хвилин на приготування першого. До речі, борщ або солянка у них є в наявності, але Руслан у нас, як я казав, наш головний гастроексперт, обожнює крем-суп. Я також люблю крем-суп. О, і ще комусь принесли крем-суп. А, ми у трьох, оказується, крем-суп. До речі, з вашого повара Магарич, ми йому дуже полегшили роботу. Ось, от такий крем-суп. О, такий, а ну, Руслан, а ну давай, колотай. От, Зараз наш головний гастроексперт і вирок головного гастроексперта.
Что там колотать? Сейчас узнаем. Есть можно.
Есть можна, чи рекомендуєш, чи я?
Ну, сейчас доем и будем знать.
Угу. Так. Зараз я подивлюся також. Так, мої любі підписники, значить так, доповідаю докладно.
Мою маму не снимайте.
Значить, грибний крем-суп ми чекали, замість обіцяних 20 хвилин було 25. На мій погляд, суп дуже смачний. От, порція трошки невеличка, могла би бути побільше. Так, пройшло ровно 40 хвилин від початку. От, нам принесли ці от тарілки. Ось такі от тарілки. Ось. Хлопцям. От. Загалом зайняло, ну вони обіцяли, що буде через 40 хвилин, принесли через 40 хвилин. От, все. Так, головний гарний гастроексперт, а ну не поспішай. Що ти замовив, доповідай нам?
Пательня со свининой.
За свининою. Скільки несли? 50 хвилин десь?
Да больше даже.
О. Ну, давайте вирок.
Ну, я не знаю, я второй раз бы не стал заказывать.
А що не так?
У меня картошка недожаренная.
Странно. О, я з'їв пів порції, я наївся, що капець. Михайло, ти як?
Нам все нравится.
Що?
Все нравится.
Наївся? О, наївся. О, пане Олеже.
Все добре.
Ваш вирок.
В принципі, достатньо смачно і порція гарна.
Да. Ну, допустим, пательня оця коштує 170 гривень. Я розумію, що порції бувають набагато більше, але вони і коштують будуть в два рази більше. От. Я, наприклад, все. На старості років, ну все, більше не лізе. Це я менше половини з'їв. Що на цьому поки що все. От. А наш головний гастроексперт навіть не рекомендую, ну це, по-моєму, перебір.
Не рекомендую.
Не рекомендується, коли неможливо їсти.
Не, ну, Второй раз бы заказывать.
Скажу так. А, ну, от. І це при тому, що я дуже-дуже запарився, вибираючи заклад у місті Рокитному, у порівнянні ціна та якість. Тут є інші заклади, от, але вам там ціни дуже не сподобались, хлопці. Який вкрай проти, щоб ми його знімали, він замовив, товариш агент, що це?
Таємний ревізор.
Я вже забув, як називається.
Удон?
Да, з креветкою.
З креветкою. Ну, так, отакі у нас.
Однією.
Да.
От.
Гриби?
Ну, гриби, там, креветки.
Маємо такі вид. Несли десь 50 хвилин.
Ось і креветка, до речі.
Ну, ось парочку знайшов.
Так,
Більше, ніж одна.
Ні, ось ще он є.
ну спробуй. До речі, я ніколи не замовляю будь-які справи з морепродуктами, тому що, бля, майже в кожному закладі цих морепродуктів там буде просто по мінімуму.
Страви.
Просто по мінімуму. Ну, ми чекаємо, наш любий друже. Навіть тобі до рота не будемо заглядати.
Гаряче.
Ага, гаряче? Дуй, дураче.
Гаряче.
А, тоді почекаємо.
Так, якщо комусь цікаво, то удон виявився все ж таки смачним. Щодо туру. Маршрут виявився досить вдалим, цікавим, дуже багато осінньої природи, мінімум трафіку, майже без ям, середня швидкість 100-120, тому можу сміло рекомендувати навіть початківців. На цьому все. До нових зустрічей на дорогах. Па-па!